Якого Пилипишин намагався, власне кажучи, вбити через те, що людина відмовлялася передати територію школи на Трухановому острові в підпорядкування структурам Пилипишина для того, щоб влаштувати там, скажімо, такий розважальний комплекс. І це йому підклали гранату під двері квартири, і людина ледь не померла. А зараз судять виконавця безпосереднього цієї події. Це вже триває дуже довго.
Скільки довго?
Це вже кілька років триває, це вже триває десь з 9-го року, якщо я не помиляюся. І в тому то й справа, що ми навмисно включилися в цей процес, для того, щоб все ж таки довести цю справу до логічного завершення, тому що ми бачимо, очевидно, затягування процесу, коли все очевидно, коли є свідки, які чули, як виконавець казав про те, що він збирається вбивати Віталія Сальникова, який навіть розповідав, є свідки, яким цей виконавець розповідав, яким чином він його збирається вбивати і так далі. Попри це все, справа затягується. Міняються судді, міняються прокурори, постійно щось нове з'являється.
Які можуть бути причини?
Та це абсолютно формальні причини без реальної якоїсь підстави, це просто, я ж кажу, для затягування процесу. Тому що очевидно, що кінцевий замовник цього всього є пан Віктор Пилипишин, і це затягується для того, щоб це якби не заважало йому намагатися обратися в Верховну Раду. Тому, звісно, ми присутні на майже кожному такому засіданні, де слухається питання Віталія Сальникова, тому що це не тільки це засідання, не тільки по кримінальній справі, це також стосується, наприклад, того, що Пилипишин подав на нього в суд за нібито дефамацію, за те, що він опублічив той факт, хто є замовником. Ми також там підтримуємо пана Віталія. Тобто ми намагаємося на кожному такому суду його підтримати, щоб все ж таки судді виконали вимоги закону і виконавці безпосередньо отримали покарання. І ми сподіваємося, що після того, як ці виконавці отримають покарання, і ми сподіваємося, що це покарання буде, скажімо, достатньо суворе. Ми будемо зараз вносити клопотання про те, щоб перекваліфікувати статтю і щоб це було вже довічне ув'язнення. Ми тоді сподіваємося, що, можливо, виконавець все ж таки зрозуміє, що йому не варто приховувати замовника і врешті-решт розколиться, хто ж замовив йому це вбивство цього директора дитячої школи.
Чому Свобода зацікавлення у цій справі?
Свобода зацікавлена в відстоюванні справедливості в будь-якій справі. Тобто у нас один з наших головних діяльностей зараз в місті Києві – це є пікетування судів, де ми бачимо, що, скажімо, несправедливо судовий процес затягується, ми бачимо, що, можливо, людям дадуть несправедливий вирок або, навпаки, несправедливо засудять їх, ну, тобто, або не засудять, не досудять, або пересудять, скажімо так. І ми намагаємося якомога більше, по мірі наших можливостей, пікетувати такі суди, щоб все ж таки привертати увагу громадськості до цього і щоб дати розуміти суддям, що їхні злодіяння і їхні незаконні рішення не залишаться безкарними.
Чи обіцяли до вас вийти? Ну, прокурор, наприклад.
Ні, ну прокурор, якби ми з прокурором спілкуємося. Зараз той останній прокурор, який зараз був, який зараз вже призначений, з ним є більш-менш контакт. Тобто тут не треба, щоб він до нас виходив, ми якби з ним контактуємо, в принципі.
І яка його позиція?
Ні, ну зараз от то, що останній був, поміняли нещодавно прокурорів, і останній прокурор вже якби працює якби на кінцевий результат, щоб все ж таки виконавця засадити. Тобто, бо прокурори, які були до того, вони були трошки Знов таки видно було, що вони мали домовленості безпосередньо з виконавцями і замовниками, і вони не дуже просували це питання. Це і останній прокурор, але це все після того, як Віталій Сальников вже голодування оголошував в Генеральній прокуратурі.
Он в руках тримає
Після того, як ми йшли на прийом до генерального прокурора, це тільки після цього якось прокурори змінили свою позицію.
Дякую. Представтесь, будь ласка.
Юрій Левченко, член політради ВО «Свобода».
Дякую.